В Україні планується підвищення мінімальних пенсій. Це стане можливим у разі, якщо Верховна Рада схвалить законопроект про державний бюджет на наступний рік. У документі зазначено підвищення прожиткового мінімуму, що тягне за собою зростання і мінімальної пенсії. Свої роз'яснення з цього приводу телеканалу «Град» озвучив експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін.
На сьогодні у нас мінімальна пенсія, прожитковий мінімум для пенсіонерів – це 2093 гривні. А планують зробити 2361 гривню, тобто там підвищення на 268 гривень.
Сергій Коробкін також пояснює, кого ще буде стосуватися підвищення держвиплат.
У кого є найменші пенсії, так звані соціальні пенсії, навіть які не призначаються в пенсійному фонді, а в органах соцзахисту. Зокрема, наприклад, для дітей з інвалідністю. Так, інваліди з дитинства отримують мінімальні такі виплати, ну, інші соціальні допомоги. І вони цього року не переглядалися і залишаються на тому найменшому рівні. Ось вони можуть трошки зрости.
Також зростуть надбавки, які залежать від прожиткового мінімуму. Це надбавки за понаднормовий стаж, але це зростання буде незначне. А ще пенсії за особливі заслуги перед Україною. Зокрема, оплати ветеранам війни, вони можуть бути трохи більші. Так само і для учасників бойових дій. Майбутнім законопроектом також передбачена мінімальна зарплата, що з 1 січня зросте до 8 тисяч гривень.
Є категорія громадян, яка може відчути підвищення. На сьогодні це особи, які старші за 65 років, у яких є повний стаж. У жінок 30 років, у чоловіків 35 років. У таких осіб пенсія за віком мінімальна, вона дорівнює 40% від мінімальної зарплати. І на сьогодні це, якщо мінімальна зарплата 6700, то мінімальна пенсія така для них буде сьогодні. Це 2680 гривень, а буде 3200 гривень.
Сергій Коробкін розповів про можливу індексацію пенсій, яку обіцяє уряд.
Індексацію можуть зробити наступного року, в березні, як це передбачено законом. В якому саме розмірі це буде, невідомо. Ну, попередньо нам попередньо є такі дані, що це може бути десь на 16% зростання пенсії в середньому з 1 березня. Але це дуже попередні цифри.
Крім цього, за словами експерта, у майбутньому уряд має наміри виправити деякі недоліки у нарахуванні пенсій.
Якщо люди вийшли на пенсію минулого року, а у них стаж однаковий, зарплата однакова з тією людиною, яка вийшла на пенсію цього року, то, відповідно, пенсія буде менше у тої, котра вийшла раніше на пенсію. Це несправедливо. І ось цю несправедливість нам обіцяють наразі виправити.
Мета такого кроку полягає в тому, аби начислити пенсію з урахуванням нової середньої зарплати по країні і щоб для всіх вона бралася однаково.